Потреби військових, посилення обороноздатності та соціальна підтримка криворіжців у пріоритеті. На грудневій сесії депутати міськради більшістю голосів підтримали бюджет Кривого Рогу на наступний дві тисячі двадцять четвертий рік. Із загальної суми видатків у дев'ять і дві десятих мільярда гривень майже вісімдесят відсотків, тобто сім мільярдів гривень, спрямують на потреби армії та соціальну сферу. При цьому жодна з існуючих виплат не буде скасована, а їх розмір залишатиметься не менш ніж на рівні дві тисячі двадцять третього року.
Хочу окремо зазначити, що п'ятдесят сім і сім мільйонів гривень передбачено в бюджеті на наступний рік на підтримку сімей дітей військовослужбовців. Передбачено понад одинадцять мільйонів гривень на підтримку учасників бойових дій в Афганістані та сімей загиблих, померлих в Афганістані. чотирнадцять і шість мільйонів гривень на підтримку сімей з чорнобильським статусом. п'ятдесят два і один мільйонів гривень – це підтримка сімей, які виховують діток з інвалідністю, осіб з інвалідністю з дитинства.
Загалом на соціальну підтримку мешканців Кривого Рогу на наступний рік передбачено п'ятсот сімдесят мільйонів гривень. Міська програма соцзахисту, що є однією із наймасштабніших в усій Україні, налічує понад п'ятдесят видів допомоги, пільг та компенсацій учасникам бойових дій, сім'ям загиблих захисників, ліквідаторам, громадянам з інвалідністю, вразливим верствам населення та на запровадження послуги помічника ветерана. Ще майже шістсот мільйонів спрямують військовим, але ця цифра може збільшуватися протягом року. Всього ж на допомогу військовослужбовцям, силам оборони та для своєчасного реагування на виклики військового стану в бюджеті передбачено більше одного мільярда гривень.
Передбачені кошти на централізовану закупку чотириста мільйонів, крім того, в резервному фонді є сто дев'яносто два мільйона. І це базовий бюджет, це не оконч-, не та сума, яка, е, буде остаточно в бюджеті. Е, уже в наступному році ми плануємо цю суму збільшувати за рахунок перехідних, е, залишків.
Не без уваги залишаться галузі освіти та медицини. На утримання трьохсот сорока чотирьох шкіл, дитсадків та інших освітніх закладів у бюджеті враховано три цілих чотири десятих мільярда гривень. Ще майже п'ятсот тридцять вісім мільйонів спрямують на сферу охорони здоров'я. Зберігаються усі заходи міських програм, як то здоров'я нації та стоп-інфаркт, а також забезпечення медикаментами пільгових категорій містян. Крім того, безкоштовним залишатиметься й проїзд у міському комунальному транспорті.
В бюджеті наступного року, незважаючи на його зменшення проти поточного, оптимально розподілені фінансові ресурси. Це дозволить зберегти соціальну стабільність у місті, виплачувати заробітну плату працівникам бюджетних установ та комунальних підприємств, як і раніше надавати різні види допомоги та пільг нашим мешканцям, забезпечити безперебійну роботу підприємств критичної інфраструктури та бюджетних установ.
Підтримувати міську інфраструктуру, аби наші мешканці у важкий період війни відчували піклування і відносну безпеку.
Це все стало можливим попри те, що з міського бюджету вилучили один і шість мільярд гривень податку на доходи фізичних осіб з військовослужбовців, поліцейських та осіб рядового і начальницького складу. Слід зазначити, що у прийнятому фінансовому документі на тридцять відсотків скоротили бюджет розвитку міста. Не передбачені й великі проєкти, капітальне будівництво доріг та інше. Впродовж наступного року здійснюватиметься лише необхідна підтримка інфраструктури для забезпечення життєдіяльності міста. Кузьма Шишкін, Олександр Фіфілатів, Сергій Філоненко, Андрій Яковлєв, Перший міський.